Австралія — це любов з першого погляду. Вам обов'язково треба там побувати хоча б раз в житті, і ось чому. По-перше, тут найчистіші пляжі у світі: серфінг, дайвінг і великий бар'єрний риф, який виглядає так, ніби це інша планета. По-друге, природа. сімдесят відсотків тварин, яких ти тут зустрінеш, не живуть більше ніде. І так, реально, кенгуру стрибають біля дороги, а деякі навіть можуть побоксувати з вами. По-третє, міста з майбутнього: Сідней, Мельбурн, Брізбен. Спокійні, мегасучасні та такі, що хочеться вивчати кожен день. Мельбурн вважають кавовою столицю світу. Тут навіть найзвичайніша кава може смакувати як витвір мистецтва. Якщо ви поціновувач, поїздка сюди must have. Австралія далеко, але і в цьому є кайф. Вона як інший світ. А іноді, щоб перезавантажитись, треба просто опинитись на іншому кінці планети. А знаєш, що ще круто? Візу отримати простіше, ніж ти думаєш. Без біометрії, без візиту в центр і без співбесіди. І якщо ви захотіли побувати на краю світу, пишіть нам у директ, і ми все вам організуємо.